Мы, бойцы артиллерийского подразделения «Картель» сто одиннадцатой Луганской бригады Т Р О. Хотим поблагодарить Анатолия Васильевича Лыхно за оказанную помощь в доукомплектации технического состояния этого орудия и еще одного такого же. На данном этапе наше орудие нуждается в замене резины в общей численности шестнадцать колес. Мы будем благодарны всем неравнодушным, желающим оказать помощь в решении данной ситуации. Слава Украине! Героям слава!
Героям слава!
А ну ще раз покажи, бо я відос включив. Це балонничок хороший, да?
Ключ. Да, оригінальний.
Та для такої машинки піде.
Так це тойотовський оригінальний балонник, це крутий.
Це нормальний домкрат?
Дом, домкрат, ну штатний їхній.
Ти, ти зняв, да, прицепне?
Прицепне я зняв, тому що воно як якорь працює.
Прицепне зняв.
Я вкинув, хай лежить. Якщо треба, хлопцям прикрутять, там два болта.
Каже, що за палка в тебе? Палка в мене нормальна. Що це за машина? Ти можеш об'яснити, що це за машина?
Toyota рав чотири.
Toyota рав чотири, що ти з нею зробив ото?
Зробив джипа. Був позатерка, як Жигулі, навіть нижче від Жигулі було, нижче Ланоса. От я десь Ланос, вона ще нижче була по кліренсу.
Ні, ну да, вона була низенька за рахунок отих.
Е, ще нижче, ніж оця. Це четвер... третє покоління, новіший рав.
Ну це теж равчик, да?
Да. Але це, це й трошки вище.
Це новіше.
Зняли пороги, отакі самі алюмінієві пороги є.
Ага. Так а ти їх продав чи ні?
Ще ні.
Ні? Та цьому ж продавати, що нам не поміняв салінблоки, да?
Ні. Ні, не буду продавати, бо він хотів, щоб я йому подарив, а я кажу, ти що, прів чи що?
Ну він же ж нам не зробив за просто так. Три тисячі гривень, да, нас здерли за ходовку.
Ну так ото. Да.
І на запчасті ми потратили чотири, чотири шістсот.
шістсот.
І ще треба два салінблока.
Два сайлентблока, дві втулки, дві гайки, два болта.
Ти вже ти заказав.
Да.
Ти заказав.
Завтра буде, завтра поїду поміняю, зразу зроблять розвал.
Що ми ще зробили? Ми зробили, поміняли менші диски, купили.
Да.
Менші диски, але наділи на них вищу резину, але реально грязьову.
Хорошу грязьову і високу резину. Їде комфортно, м'ягенько їде вообще.
Це у нас, у нас тут виходить двохлітровий.
Устойчиво. два літра дизель.
По мотору, що там скажеш?
По мотору мотор шепче, ну, нема нічого. Ніяких.
А ну клацни ба- цього багажника хотів сказати. Капота.
А, коврики он заказав, положив.
Коврики теж, так? Все ще мені треба за них заплатити, да? Я можу, звісно, серйозно сказати, що це буде в подарок від магазину Віаноров. А це називається, знаєш, добровільно примусово.
Отака от історія.
Ну це ж у цьому теж такий самий мотор, як тут стоїть, да, виходить?
Я не знаю, що там дизель. Може бензиновий.
А, я маю на увазі, ну а якщо таке покоління, теж такий самий?
Да, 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 да.
Ну так я не знаю, ну.
Двохлітровий дизельок, самий простий, турбовенький, блін. Турбодизель, турбінка дує.
А проставки це сюди поставилися, да, виходить?
Оце ж чотири сантиметри спереду і чотири ззаду, там під пружини.
Так що, хто не в курсі, що це за машинка, це машинка, яку подарив нам їжачок. Дякуємо їжачку.
Воно колеса лежать сімнадцять.
Кому треба сімнадцять колеса з дисками, можемо продати. Да? А там виходить, типа, три таких, одне таке, да? Тоже раз, раз, разнобой получ.
Ну, було, дивися, от, получається, ні-ні-ні, получається, то запаска.
А, це запаска?
Да.
Це запаска.
Резина, дивись. Але тут внутрях поділо, поняв?
А, ти поміняв?
О. Його там поставили запаску, поняв?
А, я понял, сонце.
Так я думаю, що запаску, наверное, сюди перекинуть.
Хоч ти, може, поздоровкаєшся з людьми.
Чи що? Привет.
Слава Україні, героям слава.
Е, я думаю, що запаску треба перекинути, а продавати комплектом, типа чотири колеса однаково.
Ти давай мені палку закажи, тому що я не можу так знімати тепер, чуєш? Це виходить, що попало.
Скинь мені названня палки, хорошо? Та що він поламав?
Я?
А що я поламав?
Так знайди щось похоже.
Ні, так я таку саму закажу. Я просто не знаю, чого тобі валянок не вислав, я тобі заказав тоді.
Точно таке саме. Тому що він мені написав і каже, ні, він не написав, мені назвав і каже, що тобі висилати, я ж не знаю.
А ти почав.
А, так хто, це хто з нас валянок, я ж не знаю, понімаєш. Так що сталося нам що? Сталося поміняти втулки і загнати його попід руки в грязь.
Сайлентблок. Сайлентблоки поміняти, зробити розбал зразу спереду.
Чи ж, якщо нормальний водитель, я думаю, що можна з розгону на ній гоцать добре, да?
Ось о.
Що?
Ось о. О, оцю вещь, ось цю, щоб не засосало сюди, блядь, води.
Не матюхайся.
О.
Ага. Понял.
Якщо води туди смокне, буде хороводом.
А ти що там сховалась? Вилазь. Як тестувати, так разом, да? Як відосики знімати, так порознь. Чи ти там шелудька на ничку будеш знімати? А що то те за айфон у тебе, я не поняв. А де ти такий айфон взяла?
То
Ти бачиш, який не... А що ти не за айфон такий бірюзовий, а?
це запись наш монтаж. Вона на півставки має робити.
А, я тебе почув, поняв. Ні, ну будемо надіятися, що буде їхати. Е, тому що до деяких хлопців, ну як... Е,
Вона буде їхати, тут не ти скажу.
Вчора просто їжачку подзвонив, питав про машини. Ну, на, наприклад, навіть Kia Sorento на вчорашній день їм стала з ремонтами, з ТОшкою, дешевше шести не віддають. Ну, от пересипали. Буває, машину можеш купити за три тисячі доларів. Пригон, пересипка ходової, тормозної системи, заміна фільтрів, подшипників там теж повилітала куча, ну, поняв, тобто, получилося кучу-кучу всього поміняли, і в итоге вона обходиться як самоліт. І понятно, що якщо в фонді там люди їздять, вони безкоштовно їздити не будуть, їсти вони всі хочуть, у кожного є діти, і вони мусять накидати хоч якусь тисячу доларів, я думаю, ну, менше чи є. Здоров, здоров. Будеш тестувати?
Конечно.
Засади її по самі не можу. Ну, в тебе їх немає, значить будеш тестувати ти. Тому що це як по самі, по самі яйця <laughs> залупаше, а то буде горе. О, так десь там до мене должна підписчиця прийти, я її щось не бачу.
Я трохи понял.
Вона...
А хто тянуть буде?
А я її не бачив ніколи і не знаю, зараз буду шукати.
Я кажу, десь шукаю свою, та не хотів сказати тайну поклонницю, вона мене спалила десь у Фейсбуці, да?
Да?
Правильно? Юля, правильно, да? А й фамілія не Івасенко, а Іващенко.
Іващенко.
Бо я ж кажу, може, Юля Івасенко, малому питаю, каже, та ні. О, і я йому потім сказав, кажу, я, ну вона була низька, набагато нижча, і дякуючи Юрі, е, зробили ці всі моменти, поставили проставки, зробили ходову, купили диски, купили другу резину. Зараз залишилося ще там пару втулок поміняти, зробити розвал сходження. Ну, підняли ми її добре і загнати її в багнюку, і от і все. І я думаю,
Я думаю, що хлопці будуть дуже задоволені, так як вони там зовсім без нічого.
а, а ви вже як схочете, зможете підтримати нас у наступних починаннях, то ми будемо рухатися далі.
Обов'язково.
Так що я думаю, що, Юля, ця машинка буде ваша, можете і фоткати, що...
Е, можна? Да?
Звісно, можете і поїхати, мені по барабану. Так що це всі наші машини, тобто це наша машина, яка їздить на схід до хлопців безпосередньо, ну а ця машинка, дасть Бог, поїде в п'ятдесят восьму бригаду.
Ми надіємося.
Ви просто тоді почитали просто пост, що це для п'ятдесят восьмої арти, а ми збирали для Вови Володі Бондаря, він теж п'ятдесят восьмий, теж арта.
Дуже.
Ну ми назбирали, але ще машинки немає. Вони хотіли чуть побільшу машинку. Ну але я думаю, що це добре, що є така кума, у такого кума. І це вже я стикаюся безпосередньо не перший раз. І сама головна задача, от мені вчора там писали, я теж буває виставляєш пости в спільноту, про небайдужих людей. І мені кажуть, що ви типу, людей принижуєте, що вони небайдужі. Ну я ж не сказав безпосередньо, що ви небайдужі, чи там ще хтось, чи я небайдужий. Просто є люди, яким фіолетово, які можуть їсти, чи їсти красну ікру і запивати шампанським, а хтось буде гнить у болоті. Ми теж можемо їсти красну ікру, але думати безпосередньо також про хлопців. Я не кажу, що я обділяю свою родину і своїх дівчат. Я е, працюю зранку до вечора для того, щоб забезпечити її і е, міг відщипнути від себе на збір хлопцям. І я завжди казав, в першу чергу, для того, щоб зробити якийсь збір, розпочинайте з себе. І я, дякуючи Ютубу, воно молодший Сергій Сергійович Шелудько, він біля тої машини, це військовослужбовець, який мене закинув у Viber, у це, у YouTube, зробив з мене блогера нечаянно. І дякуючи цьому всьому я можу робити речі. Так що, я думаю, що все буде добре. Це вже в мене не перша така жінка, яка тарабане до мене. Із Фастова була у мене Катерина, і не тільки. О, ми на сто п'ятнашку збирали. І Оля Дубініна з Білої Церкви, і багато-багато інших дівчат. Ти, ви відео знімаєте? А це ви балакаєте?
Вони, вони дивляться.
Да? О, то ми ще й відос, бо боже, який дядько здоровий, капець. І бородатий.
Це він з вами розмовляв.
Да? А по голосу не сказав би.
Це для хлопців, які потребують саме у п'ятдесят восьму.
Так що все буде Україна. В нього є можливість, якщо його відпустять, приїхати і забрати прямо до куми. А якщо не буде, то прийдеться мені їхати, ну ми можемо взяти з собою куму.
І привезти цим бусом шелудьківським. О, тільки що треба буде з вас, це треба буде шеврончик ось сюди. Я щас, о, там отако зайдіть в, на, в кабіну, треба буде прицепити. Ось сюди тако. Отут шелудьківські шеврончики висять, воно. От якщо вони прицеплять то туди наверх шеврончика свого, то ми потім привеземо кому йому. <laughs> Видно, ні? <laughs>
Поняв? Ще й куму в передачу привезу.
Так що, так що трошки позитиву. Та ні, все буде добре. Так що, Володя, якщо підходить, значить ще трошки доробимо. Якщо зможе, може хто буде з хлопців їхати, з їхньої, ніхто не буде їхати. Ми могли просто передати. Ні, тоді хай чекають на нас, ми вже тоді сформуємо.
Ви нам просто пообіцяйте. Дивіться, я тут і...
А як же я можу вам обіцяти, як я вже в Ютубі кажу, що так?
Но, все одно, п'ятдесят восьма не одна.
Ні, ну там є також хлопці з п'ят-
п'ятдесят восьмої цієї артилеристів, я вас прошу, будь ласка.
Та зробимо. Я ж вам сказав, що...
Зробіть, зробіть їм приємне.
Як... Я вам написав, якщо вона підходить, то вона поїде.
Вам підходить?
Може, я трошки неправильно поняв, що Володя сказав.
Хлопцям підходить.
Як там кажуть, дарованому коню, ну Володьку тако буде видно. Да, Володька, підписчикам шелудьківським привіт.
В зуби не дивляться.
Все нормально, все буде добре. Просто я ж коли спілкувався з одними хлопцями з п'ятдесят восьмої, це теж там це печально, це піхота, де мій товариш Лінник Валентин. І я, ну, я думав йому, але ну, я до нього першого подзвонив. Хоч він і мій товариш Валік, але Валіку хоча б теплика зробимо, десь плавно вистрелимо, а будемо поки збирати на сто одинадцяту хоча б один комплект на ту машинку. Так що я, друзі, на цьому буду завершувати свій відосик. Я дякую таким кумам, які безпосередньо тарабанять усі двері. Я казав Шелудько, я чотири роки назад, коли відкрив свій Ютуб, я сказав, немає неможливого, є просто...
Стукайте і вам відкриють.
А якщо не відкривають, значить беремо і виносимо двері на другу сторону, тому що під лежачий камінь ні хрена не засунеш. Да, Юрець? Що ти хочеш від мене?
Коробки грузим.
Коробки, молодець. Так що все, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, дасть Бог, все буде добре, і автівочка буде в ближайшому майбутньому. Можеш сама одігнати, я можу тобі віддати. Не хочеш сама?
Ні.
Та йолки-палки, ніхто не хоче.
Я з удовольствием з вами поїду, але <laughs> сама не пожену.
Значить тоді... Ні. Та ну відвеземо куди треба. Значить, в Курахово зустрінемося. Я там не раз уже був. І дякуючи таким, як твій кум, то безпосередньо це був переломний період. Все, можете побажати всім, що ви думаєте. Що ви думаєте?
Що?
Треба вірити у перемогу.